Ледь дочекалися. Жителі столичної багатоповерхівки, у яку влучив шахед, нарешті отримали тимчасове перекриття. Два тижні вимагали вони закрити дірки у покрівлі. Через відсутність перекриття залило квартири від дев'ятого до п'ятого поверху. У мешканців пошкоджені меблі і шпалери, а міські чиновники й досі не можуть пояснити, коли чекати хоч на якісь роботи із оцінки збитків і початку відновлення. То чому все тягнеться так довго? І чому не велися хоча б найпростіші роботи із тимчасового перекриття зруйнованого даху? Абсурдну ситуацію досліджував кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
Пиляють, сверлять, б'ють молотками. Робота, як у старому вислові, кипить. Так накривають дірки у даху дев'ятиповерхівки після прильоту шахеда.
Четверту частину першого під'їзду ми накриваємо профнастілом, третю частину перекриваємо рубероїдом і робимо жолоб, відводимо воду у зливоприймач.
Це те, за що мешканці будинку вдячні, але очікували і практично випрошували два тижні ще до тих тривалих, безперервних дощів на кілька днів. Стоячи ось тут на даху будинку, пошкодженого будинку, добре видно як місце прильоту від шахеда, так і декілька дірок у бетонних перекриттях. Власне, через них і затікає ось уже дві доби дощова вода. У квартиру, яка постраждала від вибуху, заходити не можна, але навіть з коридору над її дверима та боковими стінами було видно потоки води. Поверхом нижче у кімнатах калюжі, по всій квартирі відра або миски, у які скапує зі стелі. А ще нижче, на два поверхи, на шостому, де живе пані Олеся із мамою, за останні дощові дні через постійне затікання із даху навіть розлізлися деякі меблі.
Тут у мене ліжко було, але його зараз розібрали, бо воно намокло все, і матрас намок, довелось викинути.
А також пооблітали шпалери і навіть почала з'являтися пліснява.
Тут сильно тече. Тут ми, коли перший день був, ми чорпали банками, совками, отак по щиколотку тут було води.
Закрити дах самотужки жильці не могли, плити там аварійні, ходити небезпечно. Звернулися у керуючу компанію, отримали відмовки, що то не їх справа. Звернулися до місцевого депутата, відповідь схожа. А на гарячій лінії К М Д А та уряду звернення зареєстрували і сказали чекати. Та за два тижні жодної інформації не отримали.
Сусіди вчора казали, хтось приходив. Я, чесно кажучи, не бачила. З якої служби? Повісьте якусь інформацію, куди дзвонити, щоб ми розуміли, ці тріщини, а вони ширше і ширше. Тобто треба якось залатати хоч на перший етап, бо тут зараз буде <laughs> просто дощ у всіх квартирах.
Цей коментар мешканка пошкодженого будинку давала нам у дощову середу. І щойно матеріал про, здавалося б, забутий усіма службами будинок по вулиці Тичини у Києві вийшов в ефір єдиного марафону, у подвір'ї з'явилися комунальники вже за сорок хвилин.
Почали піднімати дошки, готувати основу для тимчасової конструкції, аби нарешті закрити дірявий дах. Директор комунального підприємства, що ним опікувався, спочатку всі затримки коментував досить дивно.
Не можна в той дощ робити. Люди мокрі, все тече, доска мокра, інструмент мокрий. Ну.
І це на тлі потьоків води із люстр, по тріщинах чи просто по стінах до п'ятого-шостого поверху. Утім, згодом у розмові пояснення таки знаходиться. І ні не тому, чому зовсім не комунікували із жильцями, а тому, чого саме сьогодні беруться за роботи, коли вже розпогодилося.
Цей матеріал нам прийшлося, у нас свого вже не було, і цей матеріал нам надало е, управління муніципальної, е, скажімо так, безпеки, е, Ем Ен Ес Києва. Е, вчора ми його отримали, зразу сюди завезли.
І почали накривати на тринадцятий день після пошкоджень. А сталося все у ніч із двадцять другого на двадцять третє березня. Російський шахед упав на будинок у Деснянському районі Києва. У квартирі на дев'ятому поверсі зайнялася пожежа. Там проживала літня жінка. Врятувати її не вдалося. Від вибуху тріщини розійшлися по усьому під'їзду, суттєво пошкодило дах, повилітало кілька десятків вікон. І тільки тепер жильцям цього будинку не капатиме на голову. А спеціальна комісія, яка й досі не приходила, і в ка ем де а не коментують чому, має таки оцінити ступінь пошкоджень, визначити об'єм робіт по відновленню і оголосять тендери на виконання цих таки робіт. І за кращого випадку місяців за три-чотири, прогнозують у обслуговуючій компанії, багатоповерхівку почнуть відновлювати. Сергій Моргун, Аліна Лісова, Михайло Путята та Андрій Марченко. Т С Н один плюс один Марафон. Єдині новини.